Київ замерзає, але це лише початок. У столичних квартирах лід нуль градусів і розірвані труби після атак Р Ф. Тисячі людей без опалення. Комунальні системи не витримують, а соцмережі киплять обуренням. І саме в цей момент лунає ультиматум мера, який може запустити несподівані рішення та гучні звільнення. Чи зміниться ситуація вже найближчими днями? Хто понесе відповідальність і що готують у владних кабінетах? Поки місто мерзне, за лаштунками можуть відбутися рішення, які перевернуть ситуацію. Усі деталі вже за мить, не пропустіть. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Київ замерзає, у столичних квартирах лід і розірвані труби. Це вже не перебої, це комунальна катастрофа посеред зими. Після масованої атаки Р Ф Київ досі залишається без опалення у багатьох будинках. І наслідки шокують. На вікнах квартир з'являється лід, труби опалення розриває. Температура в оселях падає до нуля градусів. Люди буквально живуть у холодильниках. Кияни масово публікують свідчення у соцмережах. Ось що пише мешканка столиці у Тредс.
Ну що ж, наш будинок може попрощатись з опаленням. Комунальники не спустили воду і труби порвало. Ще й враховуючи, що іншим з групи чотири крапка один дають світло, а у нас досі не було.
Фактично замерзла вода розірвала систему зсередини, і це означає не просто холод зараз, а місяці без нормального опалення. Труби почали вибухати. Інша киянка, яка живе у ближньому центрі, описує ситуацію ще жорсткіше.
Світла немає щодня до двадцяти годин. Відповідно, немає опалення і гарячої води. Морози плюс старі труби дорівнює, вони просто не витримують. Ем, Ми з сусідами вже залишили десятки заяв на всі можливі державні гарячі лінії та служби. У відповідь або тиша, або хамство після п'ятдесятої позиції в черзі. Ремонтні роботи навіть не планують.
Люди телефонують, пишуть, б'ються у двері, у відповідь мовчання або відписки. Ще одна мешканка будинку повідомляє, світла немає третю добу, опалення відсутнє, а батарея буквально розкололася. І це не поодинокий випадок. У соцмережах з'являються повідомлення, що в окремих квартирах Києва температура нуль градусів та лід на склі середини житла. А це вже умови небезпечні для дітей, літніх людей та хворих. І це столиця країни, що воює. І на тлі цього холоду ультиматум жорсткий і публічний. Після хвилі обурення містян мер столиці переходить до прямої мови. Віталій Кличко оголосив ультиматум очільника районів Києва.
Дав час до сьогоднішнього вечора виправити ситуацію.
Йдеться про завалені снігом тротуари, лід на дорогах і повний хаос у районах, який кияни бачать щодня, виходячи з холодних під'їздів на слизькі вулиці. Кличко не приховує роздратування і прямо заявляє, якщо райони не впораються, він піде вище.
Інакше буду звертатися до президента, який призначає глав районів без погодження з мером, вжити кадрових заходів.
Фактично, це прямий сигнал про можливість звільнення. І тут політична вибухівка. Кличко відкрито визнає, у нього немає реальних важелів впливу на районних керівників.
Оскільки мер міста за прекрасним законом не може навіть догану винести голові району.
Місто замерзає, кияни падають на льоду, труби рве у будинках, а мер не має повноважень покарати тих, хто відповідає за порядок на місцях. Та К М Д А не стоїть осторонь. Адміністрація повідомляє, що поступово стабілізує енергосистему. Проте сто двадцять сім будинків досі залишаються без опалення. Про це повідомляє прес-секретарка Київської міської військової адміністрації Катерина Поп.
Станом на вчора було двісті вісімдесят сім будинків без централізованого електропостачання. Станом на зараз це близько ста двадцяти семи будинків, не враховуючи тих, де опалення не подається через аварійні відключення.
За її словами, найнапруженіша ситуація і надалі фіксується у Голосіївському та Деснянському районах. У інших частинах столиці проблеми мають локальний характер і пов'язані з окремими аваріями. І поки у кабінетах лунають ультиматуми, Київ виживає сам. Кияни гріються як можуть. У одному з житлових комплексів столиці мешканці влаштували зимове паті. Просто у дворі, під Вірку Сердючку. Під пісні Андрія Данилка люди сміються, стрибають і рухаються, так і намагаються зігрітись. Зберегти тепло за будь-яку ціну у боротьбі за градуси. Українці штурмують магазини спортивного спорядження, купують там портативні плити, грілки та спальні мішки. Хтось додому викликає ще й фахівців, аби знайшли шпарини, якими з оселі втікає тепло. Ну, згуртовані сусіди нині намагаються обігріти житло та врятувати труби від замерзання за допомогою приладів резервного живлення. Є й такі, хто взагалі шукає порятунку за містом. Про запеклу війну за тепло. Далі у відео.
У приватному будинку або на верхніх поверхах з генераторами, газовими обігрівачами та печами. Як можна втримати удома тепло, щоб пережити цю зиму?
Туристичне тепло.
У магазині туристичного спорядження Дарина вибирає портативну газову плитку. Каже, вдома все на електриці, тож тягнути з покупкою далі вже нікуди.
Боїмося, що обстріли будуть і що будуть довші виключення світла, тому хочеться хоч кипяток якийсь зробити.
Консультанти одразу дають поради щодо техніки безпеки. Балони не можна залишати біля нагрівальних пристроїв, інакше можуть вибухнути.
Якщо це там розігрівати щось, там чай, кава, то може вистачати там у когось навіть на тиждень, там п'ять днів.
Від балонів працюють і ось такі туристичні обігрівачі.
Якщо десь використовувати в сьогоднішніх умовах, то це там обирати найменшу кімнату, і основне це мати провітрюване приміщення, бо у вас вигорає кисень.
Є чималий попит і на хімічні грілки, які тепло тримають,
Кількох годин, там десь п'ять-шість до десяти навіть годин.
а ще на термоси, спальні мішки та ліхтарі. Ну а дехто у боротьбі за омріяне тепло на допомогу кличе професіоналів.
Кудою втікають теплі градуси?
Це Вадим Литвин. Він енергоаудитор, який може наочно продемонструвати, кудою з вашої оселі втікають градуси, і підкаже, як їх не розгубити. Пане Вадиме, скільки у цьому будинку реально зекономити тепла можна?
Ну, якщо ми говоримо про швидкоокупні заходи, такі не дуже дорогі, да, тобто це десь від десяти до двадцяти відсотків.
Просто зараз, озброївшись тепловізором, він оглядає дев'ятиповерхівку із так званої дев'яносто шостої серії. Будинок звели ще наприкінці сімдесятих.
У нас тут зараз не закриті продухи в підвалах, а за ними у нас мережі теплопостачання, і, відповідно, тепло не доходить до квартири, а воно видувається, по суті, через оці ж е, продухи.
Деякі мешканці панельки зробили клаптикове утеплення фасаду. Але Вадим Литвин попереджає, із часом це навпаки може додати проблем.
Волога зі стіни через утеплювач пройти не може, вона починає накопичуватись по периметру, раз, і, відповідно, там починає, ну, мокріти стіна, і вона починає пропускати, ну, якби ще більше.
У вітальні однієї з квартир на термометрі шістнадцять градусів. Енергоаудитор одразу ж виявляє між підвіконням і рамою непомітну для ока шпарину, через яку виходить тепло.
Можливо, є сенс, ну, зняти, ну, зовнішній відлив і там заново припінити.
Радіатори гріють, але не так, як могли б.
От ліва частина холодніша, ніж права. Можливо, він засмічений, ну, якби один варіант, можливо, не вистачає тиску.
На балконі старі дерев'яні вікна, їх варто замінити.
У вас має бути як мінімум дві камери, має бути всередині наповнювач аргон, і скло має бути, мати так зване енергоефективне напилення.
Утім, каже Вадим Литвин, мінімізовувати тепловтрати насправді варто починати не з конкретної квартири, як робить більшість, а з будинку в цілому. Він живе у такій самій панельці і запевняє, що після енергомодернізації дому суми у платіжці відчутно зменшилися.
По грошам це приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків мінус в платіжці за теплову енергію.
Але для цього потрібна згуртованість сусідів.
Згуртованість сусідів.
Наскільки важливо триматися разом, щоб ухвалювати правильні рішення, на практиці перевірили і мешканці ось цієї двадцятисемиповерхівки.
Генератор вони встановили наприкінці двадцять другого року. Частину грошей місто потім повернуло.
Ми сплатили за генератор шістсот п'ятдесят тисяч гривень і за встановлення десь приблизно е, теж п'ятсот-шістсот тисяч гривень.
Відтоді, розповідає голова правління О С Б Б Олена Руденко, вони жодного разу не пожалкували. Серед щоденних переваг працюючі ліфти під час знеструмлень. Але головне, що цей прилад резервного живлення рятує їхній будинок від порепаних труб та необхідності зливати з мережі воду.
Повністю на електриці будинок, коли взагалі е, місто не подавало опалення, ми просто ганяли воду, робили циркуляцію, щоб наші труби не замерзли. Зараз місто подало нам е, опалення, але воно дуже низьке. Це сорок градусів, що подається по квартирам, самі розумієте, ще нижче. Тому і в квартирах десь дванадцять-п'ятнадцять градусів.
На іншому боці Києва мешканці десятиповерхівки знайшли альтернативу генератору. І у приміщенні колишнього сміттєзбірника нещодавно облаштували так звану інверторну.
Тут стоїть інвертор, акумулятори.
Коштувало обладнання близько мільйона гривень.
Ми можемо бути автономними протягом чотирнадцяти годин. Тут у нас п'ятдесят кіловат інвертор по потужності і п'ятдесят шість кіловат ємності акумуляторів.
Тут теж навіть без світла працюють ліфти та система безпеки. Беззаперечний плюс і те, що у комфорках мешканців є газ. Але про всяк випадок для них уже готують план «Б», перетворюючи підвал на пункт незламності.
Погрітися зможуть, це саме перше, зможуть підзарядити гаджети, є санвузол.
Водночас голова правління О С Б Б Максим Петренко не приховує: можливості будь-якого обладнання не безкінечні. І якщо росіяни доб'ють нашу генерацію, людям таки доведеться шукати, куди б поїхати із Києва, бо жити у мегаполісі стане дуже важко.
Я вже почав, скажімо так, діалог стосовно того, що нас ждуть складні часи.
Заміський порятунок.
Для родини Чайківських складні часи настали у двадцять другому році, коли поруч із їхнім будинком прилетіла балістика. Вікторія, її чоловік Борис та двоє дітей одразу ж переїхали за місто. Так дача для них стала новим домом.
Це акумулятор накопичувач, це інвертор. Світло вимикається, воно вмикається все автоматично.
Воду вони беруть зі скважини. А тепла водяна підлога навіть під час знеструмлення ще довго не вихолоняє.
Ми один раз перевірили, сутки тримало, добу тримало тепло.
Добу.
У будинку камінна піч на дровах.
Я навіть запікала картоплю, а ось тут, якщо зняти, то там є така штучка, ну, туди можна чайник ставити.
Отак.
Ще більшу піч та зону барбекю збудували на подвір'ї.
На святий вечір я готувала повністю, не було світла, я готувала повністю всі дванадцять страв тут.
Звели собі також надійне укриття.
Ми стоїмо, а над нами плита п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів бетона, і тут арматура, тут вісім рядів.
У свою енергонезалежність та безпеку за ці чотири роки родина уже вклала майже мільйон гривень. Чайківські упевнені, тут за містом готові практично до будь-якого розвитку подій, хоча й сподіваються, що до катастрофи все ж не дійде. Квартиру назад не хочете?
Скажімо так. Ні, ні, сто відсотків ні.
Ні.
Олена Лоскун, Валентин Шилко та Роман Сищенко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Вагітна киянка стала полонянкою свого житла. Вона живе на двадцять третьому поверсі. З будинку виходить лише на загальний балкон подихати повітрям. Спускатися та підніматися пішки їй важко, бо світла у будинку немає, а ліфт не працює. Та ще й немає опалення. Про життя у холодному будинку без світла. У сюжеті далі.
В цьому будинку немає світла понад тридцять годин. Немає світла, немає ліфта. Я піднімаюсь на двадцять перший поверх. Тут живе моя подруга. Вона вагітна, і кожен вихід з будинку для неї майже неможливе випробування. Як живеться в такій реальності? Ходімо, перевіримо. Аби дійти до верхніх поверхів цій висотці, я витратила десять хвилин. І це було непросто. Що вже тоді казати про літніх людей та жінок при надії? З моєю героїною зустрічаємось на балконі. Настя на сьомому місяці вагітності чекає двійню. І балкон – це єдине місце, де вона може гуляти на свіжому повітрі в теперішніх реаліях.
Аудіокнижечка або е, якийсь подкастик. Це вихожу, там щось дивлюсь собі, або просто дихаю.
Колись вона мріяла про високий поверх і краєвид. Тепер цей вид, каже, нагадує про повітряні бої.
А тепер я дивлюсь на це все і думаю, дякую за гарний вид. Дякую.
Прогулялися на балконі, час додому. Та чи тепліше в квартирі? Щоб не застудитися, Настя вдягає на себе все, що є в шафі.
Зараз я гарна, бо я готувалась до зйомки, а так в звичайному своєму побутовому робочому житті у мене на лосинчики, зверху штанішки, три пари носочків і зверху худі. Ввечері я на оце все зверху ще одягаю халат. Я отака, я ледокол, я пароход, але мені тепло.
А ось так Настя виглядає без камер. Спеціально зафільмувала для нас.
Мій лук, коли пішла зйомочна група.
<laughs> Отак я ходжу по дому. Оп, оп, три кофти, халат.
А ми повертаємось до оглядин квартири. Тут усе на електриці. Кухня зараз – це просто меблі.
Слава Богу, що дали трошки води, і я помила посуд. Ти не бачила, що тут було? Я тобі серйозно кажу, це, ну, це жах.
На момент зйомки води не було три дні.
А потім дали, і в нас тріснув душ. Через напор, або він замерз, я не знаю, що було, бо дуже холодно було вдома, дуже холодно.
А що ж у холодильнику? Готові страви у боксах, каже Настя, приносить чоловік, бо готувати неможливо. Найважче, що постійно доводиться їсти холодне.
Тепла кава, я мовчу. Ось дають світло. Знаєш, коли вони його дають? В третій ночі, наприклад. Я чую, що дали світло, я біжу на кухню зварити собі теплу каву в, в цьому в термосі.
Старшу доньку довелося відправити до бабусі, бо там є генератор. Бачиться, коли є світло. А одного разу Настя навіть скидала з балкону форму для танців, бо спуститися вниз не могла.
Ти розумієш, я її поклала в цю сумку їх танцювальну, в пакет, зав'язала бантиком. двадцять третій поверх, відкриваю вікно, вони стоять, вони з подружкою так, їм так сподобалося. Я кажу, що вам ще скинуть, якщо вам так нравиться?
Ось так і виживають. Батареї ледь жевріють. Через постійну холоднечу в квартирі з'явився грибок.
За рахунок того, що немає опалення і часто немає опалення, і пішов грибок, воно по всім вікнам повністю. Воно спочатку на підвіконні тільки було, ми все поприбирали, а потім воно вже пішло на стіну.
У Насті є альтернатива – квартира в Трускавці. Там тепло і світло майже не вимикають, але вона тут.
То там не буде того там для моєї дитини, да, що є тут там настільки освіта, якийсь танцювальний колектив. Тримає тут у чоловіка робота.
Попри все, Настя працює, вона проводить онлайн-фітнес-тренування навіть під час блекаутів. Каже, клієнти підтримують навіть з-за кордону.
Глибокий вдих, розкриваємо легені.
Головний ресурс – прийняття реальності і віра в краще.
Найголовніший лайфхак – це психологічна адаптація. Хтось вірить в Бога, Всесвіт. Просто пам'ятати, що є щось вище за нас, більше за нас, і звертатись до цього.
Сьогодні її вікна часто залишаються темними, як і сотні інших навколо. Але Настя точно знає, після найтяжчої зими на всіх чекає весна, а на неї подвійне щастя.
І заради цього варто жити. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Енергію не вистачає навіть на роботу електротранспорту. Працює тільки метро. Трамваї і тролейбуси стоять. Київські школи до першого лютого на канікулах. Більше про реалії життя у столиці далі у матеріалі.
Лише дві-три години світла на добу, кілька діб без опалення і перебої з водою. Як виживає Київ? Пані Марина – моя колега, ведуча «Ми Україна». Сама вона на собі добре відчула новини комунального колапсу, про які розповідає глядачам. Опалення в її квартирі немає вже майже місяць.
Від середини грудня був якийсь обстріл, відповідно, зникло опалення, зникла вода, але е, тепло так і не з'явилося.
Звісно, ви звикли бачити Марину іншу.
Більше новин буде об одинадцятій.
Та зараз, як і всім киянам, Марині доводиться утеплюватись. Кілька вовняних кофт, жилетка і товсті шкарпетки. Бо у квартирі все працює від електрики. І коли світла нема, то обігрівач не включиш.
Мені дуже важко це переживати, тому що вчора ми лягали спати, було плюс шість у квартирі. Це два одіяла, це тепла піжама, це теплий халат зверху, собака в ногах.
Та й удень ситуація не краща.
На вулиці мінус десять, у квартирі у нас одинадцять градусів.
У сусідніх будинках тепло вже дали, а коли воно з'явиться у домі Марини, невідомо.
Десь тут замерзла система. Вони не можуть знайти місце замерзання,
А через постійний холод стінами пішла пліснява. Доньку пані Марина відправила в іншу область, бо жити в таких умовах вкрай важко.
тому що дитина просто, донька просто замерзала, і вона після хвороби, бо знову ж таки простудилася. Ми намагалися лікуватися. Уявіть собі, як лікуватися після, при такій температурі в квартирі.
На жаль, така ситуація в Києві далеко не одиночна. За офіційними даними міської влади, у столиці без опалення зараз півсотні будинків. Та в цій статистиці сумнівається і президент.
Вот температура от зараз на градуснику на сонці десять градусів. А е, коли холодно, це вісім градусів.
Така температура вже тиждень тримається і в квартирі пані Олени. Опалення тут немає аж з дев'ятого січня. І коли воно з'явиться, досі невідомо.
Коли з'являється світло е, на одну, дві, три години, е, то потрібно, ми включаємо оцей обігрівач, і якось він гріє трошки, і температура піднімається до тринадцяти десь, отак от градусів.
А це вже лівий берег Києва. І у цьому будинку теж немає опалення. Після вимкнення воду пустили системою і прорвало труби. І така ситуація у місті масова.
Вода под потьоками отак пішла і по стінах, по сходах вниз. Наскільки знаю, верхній поверх там квартири затопило. У нас то нічого, але потім, коли почали ремонтувати, чи зливали воду в каналізаційну трубу, і в нас зі стелі пішла вода в туалеті.
Після прориву воду з системи знову злили. Коли все відремонтують і дадуть опалення, невідомо.
Ввечері те, що я дивилася, це нехай десь там година восьма, три градуси. Що вночі, я не знаю.
Масштаб проблеми величезний. Звісно, енергетична ситуація в столиці надзвичайна. Але такі масові аварії – це ще й результат роками занедбаного комунального господарства. Швидко все замінити неможливо. Тож у Києві відкривають усе більше пунктів незламності. Тут можна зігрітися, підзарядитися і попрацювати.
Потрібні ці пункти, тому що вони нам допомагають новини знати, які є, так? Ну, якось поспілкуватись.
Тепло тут взагалі є якийсь чай?
Тепло, дуже, даже жар, аж так, так жарко даже.
За порядком у пунктах стежать рятувальники Де Ес Ен Ес. Заправляють генератори, пригощають гарячим чаєм. Приїжджають навіть з інших областей, щоб допомогти розгорнути більше таких пунктів. І тепер потрапити в пункти незламності можна і вночі, бо комендантську годину скасовують на час дії надзвичайного стану в енергетиці. Після півночі навіть можна буде викликати таксі, а от щодо громадського транспорту є проблеми. Вже кілька діб у столиці призупинено роботу електротранспорту, трамваїв та тролейбусів. Замість них на маршрути вийшли автобуси дублюючі. Анастасія Терещук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
А як ви проживаєте такий зимовий колапс? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.